З нами на зв'язку Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Віталію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
Пане Віталію, традиційно перше питання має такий більш загальний характер. Підсумки візитів до регіонів. З якими проблемами, зокрема, до вас звертаються аграрії?
Важливо дуже розуміти різницю в проблематиці регіонів. Зокрема, на Запоріжжі, на Дніпропетровщині, яку відвідав, розуміємо, що основне питання – це прифронтові території. І цікавить фермерів продовження програм підтримки, виплату компенсації, виплату тих коштів, які можуть їм допомогти продовжити посівну кампанію і засіяти врожай, щоб в наступному році українці зібрали український хліб та інші продукти. Тому в таких польових зустрічах ти відчуваєш, чим живе регіон. І саме для того виїжджаю, буду продовжувати виїжджати. І фактично чітко розуміємо точки болю аграріїв, щоб держава могла допомогти їм, модернізувавши деякі програми підтримки.
Пане Віталію, Міністерство аграрної політики можна ще назвати міністерством на колесах, і ви не проти такого формулювання. Чи можете вже підбити підсумок ось таких візитів до регіонів, наскільки ефективною є така робота, робота на місцях?
Надзвичайно ефективно, тому що ми маємо чути людей, які на землі. З кабінетів ту проблематику ти так гостро не зрозумієш. І, наприклад, на Запоріжжі проблема виплати по кредитам тих фермерів, частина земель, яких окупована, вона для них надзвичайно складна. І ми маємо, повторюсь, можливо, але ми маємо точно модернізувати нашу підтримку в залежності від регіоналістики, від того, чим живуть регіони. Наступні поїздки будуть також в непрості регіони, тому що їм найскладніше. І при тому всьому вони продовжують свою роботу, і ми чітко бачимо, що продовольча безпека в тих областях забезпечується місцевими фермерами в першу чергу.
І ось щодо продовольчої безпеки, пане Віталію, ключові виклики в чому полягають?
Продовольча безпека України – це продовольча безпека світу. Ми з вами пам'ятаємо перші місяці війни широкомасштабної, коли 4 місяці в Україні не було доступу до експортних ринків і глобальний індекс продовольства зріс на 35%. Фактично сотні мільйонів жителів планети відчули проблеми з харчуванням. І статус України як країни, яка забезпечує цю безпеку, вона відновилась і буде підтримуватись далі, тому що важливо берегти логістику, важливо, щоб зерновий коридор український працював, щоб наше збіжжя та продукти переробки переміщались до тих регіонів, які потребують. Ініціативи Grain from Ukraine, наприклад, вони активно працюють і допомагають всім жителям світу відчути, що Україна не тільки країна, яка бореться і перемагає в війні, а країна, яка пам'ятає постійно про свою місію в світі забезпечити цю продовольчу безпеку.
Майже 9 мільйонів тонн зернових експортувала Україна цьогоріч, але це не фініш, ми ще працюємо над цим. Пане Віталію, які плани до кінця поточного року і, можливо, вже окреслили собі план на наступний рік?
Якщо бути точним, то станом на 16 вересня 8 мільйонів 760 тисяч тонн зернових і зернобобових експортувала Україна. Ми очікуємо глобальний експорт в маркетинговому сезоні 24-25 року на рівні 43 мільйони 200 тисяч тонн. Фактично можемо констатувати, що 21% від експорту річного вже експортовано в цьому році з початку маркетингового року. І якщо мовою цифр, то до експорту ще очікуємо пшениці 11 мільйонів 500 тонн, ячменю 1,5 мільйона тонн та кукурузи близько 19 мільйонів 200 тисяч тонн.
Пане Віталію, ми періодично спілкуємось з експертами, представниками галузі. Перше, кажуть, чого не вистачає? Завжди кажуть, фермеру завжди не вистачає грошей. І ось кредитування, так, 5-7-9, така програма. Скажіть, будь ласка, чи є дані, скільки фермерів скористалися цією програмою і, власне, ключові напрямки для фермерів, які вбачаються в міністерстві?
До речі, на зустрічах в регіонах перше питання, яке лунає від фермерів, це чи буде продовжено 5-7-9 і схвальні відгуки саме по цій програмі. Тому що вже більше 6370 підприємств скористались в агросфері саме цими кредитами. І уявіть цифру підтримки від держави, державних банків, інших банків, які залучені до програми. Цифра в 30 мільярдів 700 мільйонів гривень надана по цій пільговій програмі для аграріїв. Що це означає? Що вони можуть знівелювати хоч в якійсь частині ті ризики ведення агробізнесу, ті руйнування, які, на жаль, є. І саме запорука дешевого кредитного ресурсу – це є запорука сталості агробізнесу. І дай Бог, щоб ми могли перейти від фінансування поточних потреб до інвестиційних потреб, тому що чітко розуміємо, що без глибинної переробки Україна не займе свого лідируючого місця в агросвіті.
Добре, що ми експортуємо сьогодні велику кількість зернових і продуктів з наших полей, але дуже важливо перейти до моделі економіки з доданою вартістю, щоб наші аграрії розуміли, що є ресурси і є держпідтримка для того, щоб перейти до глибинної переробки.
Хай так і буде, ми будемо пильно стежити. Головна умова – нехай закінчиться ця клята війна, і тоді інвестиції дійсно підуть в країну. Дякуємо вам, пане Віталію.
Дякуємо.
Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, говорили про виклики, які нині стоять перед нашими аграріями.
Дякую.